Ну що, прийшов час розпакувати розкіш. І що це тут у нас? Є Roja Dove Isola Blue. Один з моїх найулюбленіших ароматів, друзі. Дивіться. Ось так виглядає розкіш. Це один з моїх найулюбленіших ароматів від Roja Dove Isola Blue. Це такий аромат крутий, ну просто. Тільки подивіться на цю кришку. Які камені. Це дуже крутий цитрусовий літній аромат, який я раджу спробувати кожному. Просто для хлопців та дівчат це просто топ. Зачитаю ноти: лайм, бергамот, лимон, лаванда, яблуко, чорна смородина, кокос, лілія, кедр, береза, мускус, рожевий перець та багато чого іншого. Друзі, я дуже раджу вам це спробувати. 450 гривень за 1 мл. Пишіть.